Урядові установи Греції починають заощаджувати енергію. Так влада намагається впоратися з паливною кризою, яка загрожує Європі холодними батареями взимку і небувалими рахунками за електроенергію. Ті урядові установи, які не економитимуть, можуть втратити державне фінансування. План економії почали обговорювати ще в червні. Згідно з ним, держслужбовці, виходячи з будівель, мусять вимикати кондиціонери, обігрівачі, комп'ютери та світло. Також, якщо є змога, замість того, щоб вмикати кондиціонери, радять відчиняти вікна або затінювати приміщення.
Ζητάμε από τον κάθε έναν
Ми просимо всіх держслужбовців не марнувати енергію у своєму робочому середовищі.
χρήση ενέργειας
Трохи змінивши свої звички, ми сприятимемо цим колективним зусиллям.
και μικρές αλλαγές φορά όλων μας.
Урядовці сподіваються в короткостроковій перспективі зменшити споживання енергії на десять відсотків. Водночас із дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять першого року споживання енергії в державних будівлях зросло на двадцять відсотків.
Το air condition,
Менше вмикайте кондиціонери й обігрівачі, не забувайте гасити світло, щоб ми не витрачали енергію. Світло в урядових будівлях не має горіти ночами. Це основні речі.
Утім, держустанови Греції не поспішають економити. Так, приблизно з двох тисяч п'ятисот органів запроваджувати ці заходи почало лише трохи більше, ніж двісті двадцять. Торік на двісті дванадцять тисяч державних об'єктів припадало коло одинадцяти відсотків загального обсягу енергоспоживання Греції. Цього року очікують, що цей рівень буде таким самим. Водночас вартість енергії перевищить мільярд євро. Зазначимо, що торік уряд витратив понад вісім мільярдів євро на субсидії домогосподарствам і підприємствам, щоб пом'якшити наслідки енергетичної кризи. Греція спалює понад третину свого газу для вироблення електроенергії. У першій половині цього року, як порівняти з аналогічним торішнім періодом, вона зменшила свою залежність від постачання трубопроводами з Росії на одинадцять відсотків.